В Одесі фітнес-тренер нецензурно облаяв військового, побажавши йому і всім іншим українським воїнам смерті. Про це повідомив місцевий активіст Дем'ян Ганул та опублікував відповідне відео. Активіст зазначив, що особу кривдника встановлено, його звати Свивастян Гогович. З відео зрозуміло, що чоловік бачить людину в формі і з ненавистю бажає смерті та осипає нецензурними словами нашого захисника.
Иди дальше воюй, пока не сдохнешь.
А чего вы ругаетесь? Чего вы ругаетесь?
А ты сюда зашел?
А зачем вы провоцируете?
Ты что, глухой? Иди, черт.
Как вы себя вообще ведете?
Как хочу, так и веду.
А як ви то розмовляєте?
До свидания.
Я воевал.
Да мне что ты воевал, черт ты, сука. Ты
Зачем вы обзываете так?
Згодом Дем'ян Ганул повідомив, що з неадекватним фітнес-тренером вже провели профілактичну бесіду і розповіли про повагу до наших військовослужбовців.